Вітаю! Для тих, хто дивиться мене вперше, мене звуть Людмила. Я мешкаю в місті Миколаїв. В минулому відео я робила примірку, і сьогодні я забігла в магазин, щоб все ж таки придбати цей бомбер. Знаю, не всім він сподобався, але мені сподобався дуже. Маркс Спенсер. Чудова знахідка на весну. Вирішила ще трішки подивитися по знижечкам максимальним блузки. Ось знайшла таку бершка, зовсім нову. Показую ціну. Відмінусовуйте мінус 75%, тому що ще цієї неділі діє помаранчевий колір. Це максимальна солодка знижечка. Блузка мені на перший погляд сподобалась, вона 100% віскози. Ось іще така блідо-зеленого кольору, напівпрозора. Тепер це сучасно. Подібні блузки. Хочу роздивитися більше. Була ось така ціна в неї. Розмір маленький, а то якби було мого розміру LXL, я б могла б приміряти. Ви знаєте, я це роблю інколи. Рукавчик такий, сподобалася мені. А ви як вважаєте? Пишіть, будь ласочка, в коментарях. Видно, що вона нова. Ціна була на бірки, мабуть, її відрізали. Ну, якось так. Все чаще я зустрічаю в магазинах моїх підписників, і мені дуже приємно. Цього разу теж я зустріла свою підписницю, і вона мені показала свою знахідку, дуже яскраві, гарні, дорогого бренду кросівки. Дуже шкода, що я їх не відзняла. Шкодую тепер. Знайшла ось ще таку блузку. Здається, на перший погляд вона як вінтажна. Я б її приміряла, якби не оці виточки на грудях. Тепер я в чоловічому відділі. Я дуже часто купую для себе чоловічі футболки. Ну і не тільки для себе, для своєї родини теж. Приглянулась мені ось ця блакитна. Вирішила подивитися її цінник. Зараз покажу. Ось 98 гривень. Нормальна ціна. І хочеться подивитися, яка ж знижечка. На жаль, на таблиці відсутній блакитний колір, тому для вас запитання. Чекаю ваші відповіді в коментарях. А я продовжую дивитися далі. Ось така Левіс футболка. Непогані футболки, але я так розумію, що весняного товару ще занадто мало.
Із кросівок привабили мене ось ці жовті. І бренд цікавий, треба було погуглити, але я забула, вибачаюсь, можливо, ви знаєте. Видно, що шкіра є і тканина. Ну і ціна відповідає. Вони зовсім нові, Діадора. Щось знайоме таке. Можливо, ви знаєте. Ну, а Adidas вам не треба рекламувати. Я впевнена, що кожен другий знає про цей бренд. Видно, що вони вінтажні, а можливо, ні. Можливо, просто були в носці. Ось така в них ціна. Це моя покупочка. Я купила бомбер, показую вам чек. Цікаве побажання. Кожен щасливий з таким другом, як ви. Дуже приємно. Тепер я вирішила завітати до нового магазину. Він відкрився 3 або 4 дні назад. Адресу ви побачите теж в чеку. Можливо, ви бачили рекламу. Перше, що я зайшла і знайшла ось цей шопер котоновий. Він трішки був брудний, але я його придбаю все ж таки. Лежали на полиці сумки. Ось ця сумка, ну, трішки вона була з дефектами. Наступна тканєва сумка теж. Зараз подивимося ціну. Ціна 395 гривень. Перша сумка була такої ж самої ціни. Сподобався ось цей рюкзак, блідо такий рожевий, пудровий. Ну, цінник такий собі. І ще покажу вам трішки ціни на взуття тут, тому що коли я купувала бомбер, краєм вуха, так сказати, я почула спілкування покупців із продавцями. І покупці розповідали про те, що вже навістили цей новий магазин, і їм дуже не сподобалось, що тут дуже дивні ціни на взуття. Тому я вам показую. Взагалом враження про цей магазин у мене склалось не дуже хороше. Чому скажу? Тому що вони відкрилися, але не підготувалися. Дуже все в розбросаному стані. Тут 3 або 4 зали, і в кожному залі різний товар, дуже важко шукати його. В додаток, в одному залі завідуюча магазину вчила нових продавців, як працювати, як складати речі. Це все було дуже громко. Так що навіть я чула, і не тільки я. Ось показую вам ще ціну на взуття в цьому магазині.
В наступному залі взагалі я не могла нічого дивитися, тому що кожної секунди мене хтось штовхав. Ну, не в прямому сенсі штовхав, а постійно треба було когось пропустити. І це були не покупці, а це були працівники магазину, які ходили з одного кінця в другий кінець магазину, розкладали товар, ну, в общем, займалися своїми справами, але це так було незручно, що я не могла сфокусувати свою увагу на речі, щоб щось вибрати і приміряти. Ну, це моя така думка. Можливо, ви вважаєте по-другому. На підвіконні я знайшла ось такі фігурки коників цікаві. І навіть оцей мішка заскучав. Судячи по бірці тканині, здається, це як вінтажна іграшка, а ціна говорить про те, що він ще дуже довго буде там скучати. Ну, це так я вважаю. Пішла я дивитися далі. Якось все так розкидано, розбросано, шукала сукні, щоб приміряти для вас, показати. Але шкода, нічого цікавого не знайшла. Це я в руці вже держу цей шопер, який я буду купувати, і чоловічі штани. Далі я пішла ще в один зал. Тут знайшла великі сумки і жіночі речі. Покажу вам трішки сумки. Ось The North Face, ну це сумка-чохол, мені так здається, для чогось, ну, для якоїсь спортивної речі. Я не дуже в цьому розумію, там показуються розміри. Зараз покажу вам ціну. 98 гривень. Ну, ось так. Далі я пішла ще подивитися джинси, тому що теж замітила, що останнім часом занадто багато вже несучасних фасонів. Дуже важко вибрати. Що чоловічих, що жіночих. Але жіночих набагато більше, де можна покоперсатися, хоч щось вибрати, а чоловічих, ну, 3-5, ну, максимально 10 штанів. І з них практично всі то сліми, то, ну, якось так. А ще поки я в цьому залі роздивлялася штани, побачила, що тут іще ремонтують, роблять вбиральню. Я не знаю, чи стелять там плитку, чи займаються сантехнікою. От бачите, видно З отих шторок взагалі виходили чоловіки в робі, вони там чи стелять плитку. Ось моя покупочка, я вже вийшла з магазина. Покажу вам знову чек із крилатою фразою, із адресою цього магазину. Чесно скажу, не впевнена, чи повернуся я ще сюди, чи ні, тому що мені не дуже сподобалось. Ні ціни, ні розташування. Ну, якось так. Ось і фраза. Вас очікує нове захоплення, яке подарує нові можливості. Ну, приємно. І ще я вирішила завітати ще до одного магазину в можливості, можливо, тут я знайду щось приміряти і показати для вас. Тут уже більш приємніше розташоване взуття на полицях, де не треба ходити, шукати його. Дивлюсь, що ще зимових курток, шуб, полушубків. Каса взагалі пуста, продавчині немає. Багато дрібничок, ось такі сумочки, це все недалеко біля каси. Сподобалося мені тут ось цей із тканини шопер великий, думала його придбати, але потім пішла до каси подивитись біжутерію і знайшла, покажу вам, що знайшла, і я це придбала. Ось такий обруч із перлинок необроблених. Дуже давно хотіла щось подібне собі придбати, і нарешті я знайшла. І ціна мені сподобалася, тому ось цим я задоволена. Побачила, що ось такі кошики, зовсім нові, з бірками. Здається, подібні в Епіцентрі я десь бачила у нас. Цінник не покажу вам цінник, але вони коштують щось приблизно 500-600 гривень. Потім я пішла ще до штанів, щоб знайти щось чоловіче. Це в мене була така ціль. Але по дорозі побачила із минулого розпродажу, бачите, на бірці. То декілька днів продавали по 39, по 49 гривень ці светри. Ось що залишилося. Дуже мало. Ну, звісно, все було перебране. А як знаю, в цьому році светр дідуся в тренді, ну, це так називається. Тому можна щось і для себе придивитися, щоб бути більш сучасною. Ну, на жаль, я нічого не вибрала. І ще покажу вам декілька Ось ціна, це все мінус 75%. Далі я пішла по чоловічих джинсах, нічого не знайшла. На полицях зверху різні дрібнички. Але так як я маленька зросту, мені не дуже зручно було роздивлятися і вузькі проходи. Це вже я в жіночому відділі із джинсів знайшла єдині, які мені сподобалися для дівчат петіт, кльош. Кльош в цьому році знову в тренді. Шкода, що вони на мене великі, я вже бачу, тому я теж не стала їх приміряти. Ну, хтось придбає для себе і буде носити з задоволенням. От чому мені ще подобаються секонд-хенди, тому що навіть дівчата з формами петіт можуть знайти для себе щось дуже індивідуальне і цікаве. На вікні побачила ось зимові шубка, атмосфера. Цікава така в крапинку, пальто. Здається, воно зовсім нове, але на чорне все чіпляється. Теж я вже не дуже була в настрої, щоб щось приміряти. Тепер вже я на сукнях. Як я вже говорила з самого початку, я зробила висновок, що секонд-хенд магазини іще не готові до весни. І ще триває продаж, розпродаж зимових речей. Суконь взагалі, як на мій смак, не має нічого сучасного. Здається, це тільки залишки, які, можливо, роками продавались, не продалися, і треба трішки зачекати. Можливо, вже в березні ми вже зможемо піти на шопінг і знайти щось для себе на весну. Ще трішки показую вам, що висіло ось на цьому денім сукні. Що мені сподобалось, це тільки оці прикраси на груді, але думала, що воно відчіпляється. Ні, воно пришите. Ну, із цікавості потрогала. Це мій чек. Показую адресу. Буду вже закінчувати моє відео. Це ось крилата фраза. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Підписуйтеся. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!